Армія ФМ.
Дуже поважних гостей маємо сьогодні в ефірі Армія ФМ, Радіо Сильних, Радіо Вільних. Василь Байдак та Антон Тимошенко, стендап-коміки та волонтери завітали до нас. Привіт, хлопці.
Привіт, вітанечко.
Доброго дня, доброго дня. Поважні, аж якось відповідальність підвищилась тепер ніби.
Ми вас так чекали, так чекали. Загалом в Україні сьогодні 705-та доба Великої війни, волонтерські збори часом буксують, а у вас в цьому питанні складається враження, взагалі немає проблем. Збираєте сотнями тисяч. Як взагалі таке можливо?
Ого.
Відкривайте всі секрети.
Я б не сказав, що прям немає проблем, бо зборів дуже багато стало. Не те, що мало донатять. Вася писав пост, ти правильно писав, що насправді просто зборів набагато ще більше стало, і тому суми такі, як 100 мільйонів, зараз це ніби як звичайний збір.
Угу.
Такий раз там на 2 місяці хтось такий збір відкриває. Просто важче трошки залучити людей, бо це великі суми. Але донатять справно люди.
Да, так само, так само. Ні, ну з нашими зборами, які ми відкриваємо, вони трошки деколи там просідають чуть-чуть,
Ну так.
Угу.
але це питання годин. Але є якась там різна тенденція.
Є така штука, мені здається, тенденція в тому, що просто зараз іноді людям треба продавати вже не сам збір, а саме якийсь контент. Тобто люди в першу чергу вони репостять не збір іноді, а просто якусь ідею, чи якийсь жарт, чи якусь не жарт, а серйозну штуку, але гарно зроблену. І збір – це вже додаткова цінність до цієї от креативної ідеї. Бо зборів дуже багато і, на жаль, це ринок маркетинг зборів такий от створився. А ця музичка на фоні, вона завжди буде, бо я ніби...
Це тільки в тебе, це тільки в твоїй голові.
<laughs>
Так, немає музики ніякої.
Вам не подобається?
А мені подобається, я би ще навалив би сильніше.
Я трошки, мої думки збиває.
Я можу стишити, щоб вас не збивало.
<laughs> Я такий: о, дякую.
Так краще.
Дякую дуже.
Супер.
О, Антон, який, дивись, поважний.
Така ту-ту-ту-ту, щось кажи швидко. <laughs> Таке.
Але це класно, що ми почали швидко говорити. А
Так,
Та-та-та.
так би зараз, ну, збори.
темпоритм, темпоритм. Це було б дуже повільно і нудно.
Це дуже важко.
А взагалі, яку найбільшу суму вдавалося зібрати одним разом?
За один лот, чи за один збір, чи
Я думаю, що це Badstreet Boys, ось там самий перший, це було
За один збір?
7?
7,5, здається. Ні,
Угу.
Нічого собі.
7 мільйонів там було, так.
Плюс мерч потім продавався, там до 8, може, і докотилося, там справді, так?
Мені так подобається, ви так класно говорите, тут там плюс-мінус 7 мільйонів, ну чи такого.
Угу. Да, це так смішно.
Так, а коли Лачен збирає там 100, ти такий, ну, що там твої 7?
Ви не прибідняєтесь?
Взагалі це так жахливо ця професійна деформація, тому що от вчора у мене був стендап, я щось там спілкувався з глядачем, і глядачка каже, я втратила квиток на літак
Ну, так.
Угу.
давно, який коштував $600, дуже дорого.
Так.
А в мене це мишлення вже зборове, і я такий $600, скільки?
Угу. Так.
Ну це впівішка, одна десяточка, там може.
Ну, так. Навіть не теплак.
От.
<laughs> Що там ти втратила?
Да. І це так трішки заважає, коли там я щось буває купую, то я такий, то вроді нормально.
Так.
А потім починаю думати, що це не збори.
У мене найдорожчий лот, це не зараз, що був проданий, це в Палаці України був Сергій Притула, проданий за 400 тисяч. Ним прогулка.
Сергій Притула,
Ну
Я вже так подумала,
да.
да, не сам Сергій Притула.
Сергій Притула, ого, кому?
Зустріч з Сергієм Притулою та екскурсія по волонтерському штабу, по фонду за 400 штук пішла. Да, це найдорожчий лот, який я взагалі колись продав.
А, до речі, воно вдалося вже? Приходив, да?
Та-та-та, вже було, да, вже було.
Сталося, віддали Притулу комусь вже.
Та-та-та, Притула певний час був недоступний саме через ці <laughs> речі.
Угу. Так, а яким підрозділам Сил оборони допомагаєте найчастіше і на що саме йдуть кошти найчастіше?
Так, я часто працюю з Чорним лісом, ось аеророзвідка, і там шарки закуповували, якщо там ці всі збори були, то по шаркам.
Так.
Працюємо тісно з 81-ю, 43-ю тісно працюємо. З Антоном теж, до речі, Антон по 43-й.
Ну да, я, мабуть, найбільше 43-я була 81-ша, але так то немає якихось там улюбленців, просто мені пишуть люди, якщо в них адекватна ідея, адекватний запит під якийсь збір, адекватна сума, то я долучаюся до Вовків да Вінчі, і до Азову, різних дуже бригад.
Ну да, це не улюбленці вже.
За скільки різних підрозділів знаєте? Кому до голови завітала ідея влаштувати кудлатий збір? До речі, розкажіть про нього.
Ну, як ви думаєте,
<laughs> Кому ж?
хто у нас маестро
Подивіться,
Вікторина.
підстригань за донати?
подивіться, хто візуально став менше.
На радіо ми не можемо того показати, тому я питаю.
Василь, розказуй.
Та, це моя ідея. Тут можна на дві концепції розбити. Постригтися за донати, це я робив того року. Ось, і відкрив дві банки, щоб постригтися, щоб не постригтись. Зібрало там, що більше, те я і зробив. Але загалом це були дві банки на ЗСУ. Минулого року ми зібрали завдяки цьому 1 800 000 гривень.
Угу.
Разом ще з аукціоном, який був на день народження вечором. Цього року зробив теж, і було зібрано цього року, здається, 2 чи 3, блін, я вже не пам'ятаю.
3, здається, ти постив, та?
3, 3, 3 300.
3 з чимось, та.
3, да, 3 мільйони 300 тисяч. От, але це був кудлатий збір, бо близько 125 людей відкривало теж собі банки, чи постригти, чи не постригтись. Я механіку цю запозичив. Це перші робили тиловики Азову, були раніше, коли вони вирішили великий збір розбити там на людей.
Диверсифікацію збору робити, це гарна ідея, та.
Да, дуже кайфово. І я скористався цією механікою, і було дуже багато людей, і Антон теж ж долучався з бородою.
Та. Я на 200 чимось тисяч постригся теж.
А який випадок, може, якийсь був найбільш карколомним? Чого я питаю таке питання? У мене одногрупниця мала таке довге волосся, вона підстриглася через цей кудлатий збій.
О, кудлатий збій.
Збір. Так слухайте, так це ще не закінчилось тим.
Збій програв.
Вона буквально декілька днів тому знову збирала донати, аби закрити збір, і вона, знаєте, що зробила? Вона пофарбувалася в яскраво-оранжевий колір.
Вона просто...
Удосконалила.
Вона персонаж Sims, неї просто керують люди її зовнішністю, і вона збирає все гроші.
Ну, кайф. Блін, да, дуже схоже.
Це гарна ця ідея.
Ну, так класно.
Так, а у вас були якісь такі випадки в когось?
Ти маєш на увазі зі стрижкою чи взагалі щось?
Ну, взагалі, якісь карколомні. От людина реально теж мала таке довге волосся там чи ще щось.
Я слово карколомний не чув вже дуже давно, до речі.
Дуже, але я так часто його чую зараз, і мені вже воно подобається, карколомний, я буду те, що використовувати.
Да.
Найбільш карколомніше було це кінець по події, 14 січня були великі збори, ось, і аукціон великий, і там в кінці було 10 людей, які стриглися.
В прямому ефірі.
І там було дуже в прямому ефірі, в прямому етері, так.
Нічого собі.
Один чоловік плакав, я пам'ятаю,
Дуже було карколомно було.
Карколомно.
здається.
Да, є навіть фотографія, де він плаче, тому що в нього були кудрі десь приблизно по груди.
Та.
О, нічого собі. А взагалі я підписалась на фан-сторінку гурту Badstreet Boys. Коли на Євробачення?
О, це хороше питання, яке Василь не може коментувати.
Уф. Да.
<laughs> Бо Василь у нас ведучий, <clears throat> тому він не коментує. А я можу чи ні, Василь, в присутності тебе?
Можеш.
Ну, ти індивідуальна людина, я не можу
От,
Дивіться, я
тобі нічого забороняти.
це добро.
як індивідуальний артист маю сказати, що ми з гуртом подавались на Євробачення, але нас не взяли. Хоча в нас професійний співак Дантес, пісня.
Передаємо привіт тим, хто відбирає.
Тому ми готуємо певного роду заяву, пов'язану з тим, що нас не взяли. Але поки що не можу всі деталі розказувати. Але це буде дуже потужна заява.
Да, і до якої я не маю ніякого відношення абсолютно.
Василь Байдак не має ніякого відношення.
Це офіційна заявка.
Але я впевнений, що усі 11 учасників, які представляють сьогодні нацвідборі, неймовірні і дуже саме вони мали бути там.
Та, а 12 учасників Backstreet Boys краще показали себе, да?
Нічого не знаю, але 3 лютого <laughs> включай нацвідбір фінал
Не коментуємо. Ви почуєте.
Да.
Євробачення.
До речі,
Ми ще цю історію використаємо для донатів на цей збір, не переживайте, точно це використаємо, щоб акумулювати кошти.
інтрига.
Так.
До речі, До речі, гурт Backstreet Boys не давався чути?
Да, всі. Bad.
Back чи Bad?
А, саме Back.
Ти про пародію питаєш на нас?
Так,
А.
Пародія Bad, бо тоді це Badstreet Boys.
Да, пародія. Тоді Badstreet Boys.
Да.
Дякую.
Ні, Backstreet Boys – це оригінал, а Backstreet Boys – це пародія, це ж очевидно.
Чекай, Backstreet Boys.
То давайте ви вже розкажете, що з чим.
Чи Bad? Я вже забувся.
Я зараз ганю біса з тебе.
А,
<laughs> Ти не
О,
все, я реально
зрозумів?
ясно.
запутався. Я забувся, як оригінально називається.
І Вася запутався, і я вже запуталась тим всім.
Вибачте, Анастасія.
Карколомно вийшло.
Карколомно вийшла з Backstreet Boys.
То давайте хоч різниці тоді пояснимо.
Backstreet Boys – це американський гурт, який колись там щось співав.
Так.
А Badstreet Boys – це феномен української поп-сцени, який взяв для себе всі мінус пісні Backstreet Boys, і це стало першим, да.
Так от, так Backstreet Boys давався вам чути? Зв'язувались?
А, та ні, це ж легенди. Ну, це куди?
Ну, ви теж легенди.
Так у них же телефони кнопкові до сих пір, вони ж, коли вони популярні були, не можемо дозвонитися. У них пальці великі, вони скользають з кнопок.
Я думаю, єдиний варіант комунікації з ними – це коли в Інстаграмі нам випаде: вибачте, ваша пісня заблокована <laughs> авторським правом.
Та-та-та, це наше перше знайомство.
Вітання від...
Пум-пум-пум-пум.
Да, перше знайомство.
Сумне перше знайомство, насправді.
Так.
А кому належить ідея цього гурту, як там опинився Дантес?
Здається, це я запропонував, це була моя ідея.
Це ти. Я можу навіть розказати, тому що це цікаво.
Давай.
Тому що Антон колись побрився.
А ну, цікаво зі сторони.
Я не пам'ятаю для чого. А, для ролика свого, де ти, да, перегнав час і знявся Джокером.
Для ролі Джокер, Ворон.
<laughs> Ось, і він побрився наголо повністю лице, і він скидав мені TikTok, де він співає як Badstreet Boys, і каже, дуже схожий. На кого ти сказав, що ти дуже схожий?
Не пам'ятаю, якщо.
Ну, ти казав, що схожий на от когось попсового.
Чи на Бібера навіть, типу.
Да, і каже, треба зробити збір. І я такий, вау, дійсно треба, бо дуже прям схожий, і тому ідея була Антона, потім Кедр, та, доєднався.
Мені дуже хотілося бойсбенд зробити, я почав питати, хто за, Вася сказав, що він за. І з Кедром, який у нас займається продакшеном, вирішує дуже багато питань. Ми познайомились, коли я знімався в його зборі, теж там грав роль. Я бачу, що в нього є прикольний продакшн людей, хто може працювати за супермінімальні кошти, тому що вони за ідею більше благодійну, і вони рукасті, вони можуть гарно зняти. Я коли подумав, це була якраз, знаєте, коли придумаєш якусь ідею, там заспівати, людей зібрати не важко, а от ще картинку зробити, це треба знайти людей, які вміють. Я такий, о, тепер у нас є ще й продакшн. Я спитав у них, чи поки Кедр, чи можеш? Він каже, да, якщо що, знімемо. І Дантес хоче співати, він каже, да, хочу співати. Якось так всі дуже швидко погодились просто на цю ідею.
І потім всі такі, о, Олег.
Да, і Олега просто, бо Олег суперхаризма.
<laughs> Да.
Да, і я запропонував цю ідею, ми зробили чат, і далі вже у нас Кедр займається більше продакшном і такими, мені здається, найважчими моментами виробництва, а там уже вибираємо пісню, ми якось більш-менш там разом, пишемо слова теж чи разом, чи там я з Каргодіном пишу. Воно так розбивається, робота на всіх потрошечку. Так. Колектив, колектив.
Низка службовців київських ТЦК та СП цікавиться, чи перебуваєте ви на обліку, хлопці?
Голосіївський, здається, ну так.
Я в Вінниці.
Все.
Вінниця, загублений.
Да.
Люди питали, ми запитали.
Загублений край Вінниця, Вінниці.
Так.
А готові взагалі послужити війську за необхідності?
За необхідності так, звичайно, є розуміння, що зараз дуже багато виходить збирати коштів і хотілося б цю користь далі приносити, бо якщо ти мобілізований, на жаль, в тур поїхати і зібрати кошти ти не можеш.
Так.
Може, якщо це зміниться і мобілізація буде більш гнучка, то можна було це якось сумістити, але зараз є якісь види.
Гнучка мобілізація звучить.
Да, звучить, звісно.
<laughs>
Я вже в усіх новинах буду.
Є не лише мобілізація, є рекрутинг.
Антон Тимошенко! Антон Тимошенко!
У нас є, до речі, цікаве інтерв'ю по рекрутингу. Вакансії на Збройні Сили України.
Так.
Можна самим сісти, самим вибрати, куди ви хочете піти взагалі.
Да, це прикольно, дуже круто.
От бачите, вже навіть не хочуть далі вас Слухати.
Да, ну це завжди, типу, дуже важко про це.
Дуже-дуже тема важка, але мало хто знає про цей рекрутинг. Ви взагалі знаєте?
Да, ні, я знаю, це дуже крута штука, що ти зараз просто сам обираєш, куди
Так.
Це Лобі X те, що робить, чи
ти можеш піти. І
І LobbyX не лише, дуже багато різних платформ це зараз робить.
окремо?
Ви сідаєте, ви можете познайомитись з командиром, ви можете обрати самі собі, куди ви хочете піти. Взагалі дуже крута ініціатива.
це дуже круто, враховуючи те, що ти можеш обрати, уже знаючи, що ти працював там, наприклад, будучи там волонтером чи цим, чи комусь допомагав збирати збори, чи в тебе просто товариш там є, наприклад, в цій
В якій сфері?
Так, дуже крута ініціатива.
бригаді. Просто обирати і все.
Да, хотілося, щоб більше комунікації з цього боку держава вела і показувала, що армія – це в першу чергу соціальний ліфт, а не типу якесь покарання. Тоді, я думаю, більше бажаючих, і це б легше все в нас відбувалося насправді.
Ми, в свою чергу, стараємося це зробити якнайкраще. І наостанок, за доброю традицією Армії ФМ, ваші слова подяки, можливо, слова побажання нашим воїнам. Антон, ти перший.
Я завжди дуже хвилююся в таких моментах, бо це люди неймовірні, вони титани, і вони наші воїни ЗСУ, Сил безпеки і оборони. Вони колись я не вірив в історію про те, що, знаєте, нам на історію розказували, що от були козаки, 8 козаків захищали якийсь острів від нападу ворога. Думаєш, що це якісь міфи, легенди, а потім ти дивишся, так, що роблять наші військові, розумієш, так це не легенди, це українці, вони дійсно є такі люди і настільки потужні українці, які можуть протистояти ворогу, який значно переважає своєю кількістю. Тому це величезна честь взагалі бути долученим до допомоги таким людям.
Так, Вася.
Ми тут завдяки тому, що нас захищають. Все. Тому зараз зрозуміла така це суперформула. Я не пам'ятаю, хто її сказав, але коли десь я вперше це прочитав, я такий, блін, та це ж воно, це ж та істина, що ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ну і тому, що тут бажати? Та робити треба. Бажати <laughs> всім може.
Ну да, бажати це треба робити, та.
От.
Краще не скажеш. Дякуємо вам, хлопці. Ви можете приходити ще, ми вас будемо дуже раді тут бачити, спілкуватися з вами.
Добре, кличте.
Дякуємо за вашу працю.
Дякую.
Василь Байдак та Антон Тимошенко, відомі стендап-коміки та волонтери, були у нас в гостях.
Армія ФМ.